Є на продажу така бороночка два і шість метрів. Ось на неї каточок іде. Мощний, хороший каточок, грудобойний. Повністю нова. Кому надо така бороночка, сделаем по хорошей цене. Э, Если ви наші підписники компанії Or Teh, робимо вам класно, зробимо скни- скидочку. Таку бороночку готові вам віддати за, за сто двадцять тисяч. Хто бажає плюс комплект отаких дисків сюди, плюс е, тридцять тисяч. Хто встигне, забирайте таку красоту. Е, Хочу зауважити, вона на е, жорсткій стойці, що це увеличує лучший обробіток ґрунту. Тобто вона не буде робити вам шифер. Якщо пружина стойка, вона пригає. Тут буде повністю цельно точена вона. Якщо кому потрібно, телефонуйте.